Майор поліції Бойчук Сергій Юрійович, працівники Березнівського відділення поліції, особи, причетні до розгляду питання на пленарному засіданні сесії Березнівської міської ради. На сесії з тридцяти чотирьох депутатів в залі присутні тридцять один депутат. Пленарне засідання
тридцять три присутні.
тридцять три депутати. Оголошую відкритим засідання сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Спочивай з Богом. Шановні колеги, нам, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропоную до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів. Гапон Юрій Анатолійович, Карповець Юрій Михайлович, Наумчук Наталія Василівна. Прошу е- підтримати дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні члени лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця.
Шановні депутати, звертаю вашу увагу на необхідності дотримання законодавства в частині конфлікту інтересів. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд засідання поза, поза сорок восьмої позачергової сесії, є в матеріалах, які вам роздані. Чи будуть пропозиції депутатів? Да, будь ласка, Анастасія Андріївна.
У мене є пропозиція включити питання різне.
Ставлю на дану пропозицію на голосування. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто, хто утримався?
Одноголосно. Одноголосно.
Е, пропозиція підтримана в цілому. Е, порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
тридцять чотири за.
Дякую. Е, м, е, порядок денний прийнятий. Регламент. В розданих матеріалах є проект регламенту. У кого будуть зміни та доповнення до запропонованого регламенту?
П'ять хвилин на різне.
Е, до...
Дві хвилини на різне.
Дві?
Не, пропозиція.
Ну чекайте, так і депутати ж хочуть ще теж виступити, не тільки Анастасія Андріївна.
Ну, я пропоную, ви додаєте.
Поступила пропозиція дві хвилини. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія.
Я думаю, теж депутат.
Більшість.
Дякую. Хто проти? Хто утримався? Три чоловіка.
Три.
Е, Регламент прийнятий.
тридцять один.
Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Шановні депутати, чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну? Дане питання щойно зас-, заслухано на засіданні спільної комісії.
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук.
За.
Бондар. Боровець. Власюк.
За.
Власюк. Воронко.
За.
Воротинцев. Галагуз.
За.
Гапон.
За.
Грицюта.
За.
Гурінчук.
За.
Городнюк. Жук.
За.
Карповець. За. Корицький. Кухта.
За.
Люшин. Мельник.
За.
Мельничук.
За.
Менюк.
За.
Миронець.
За.
Момотюк.
За.
Наумчук.
За.
Огородник. Партак.
За.
Пилипака.
За.
Пилипчук.
За.
Семенчук.
За.
Томілович. Хилюк.
За.
Свинюк.
За.
Шевчук.
За.
Штемпель.
За.
тридцять чотири за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про прийняття безоплатно в комунальну власність Березнівської міської територіальної громади транспортного засобу. Інформує Середній Сергій Васильович, начальник відділу з питань соціально-економічного розвитку території Березнівської міської ради. Чи є потреба слуховувати Сергія Васильовича? Дане питання заслухано щойно на засіданні спільної постійної, постійної комісії.
В цілому.
В цілому лічильна комісія.
Пилипчук.
За.
Бойчук. Бондар. Боровець. Власюк Анастасія.
За.
Власюк. Воронко. Воротинцев. Галагуз. Гапон. Грицюта. Гурінчук. Городнюк. Жук. Карповець. За. Корицький. Кухта. Люшин. Мельник. Мельничук. Менюк. Миронець. Мамотюк. Наумчук. Огородник. Партак. Пилипака. Пилипчук.
За.
Семенчук.
За.
Томілович. Філюк. Свинюк.
За.
Шевчук. Штемпель.
За.
тридцять чотири за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, різне. Хто бажає виступити? Будь ласка, Анастасія Андріївна.
До міської ради надійшло повідомлення про сформування депутатської групи. Керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім Закону України про статус депутатів місцевих рад та статтями тридцять дев'ять, сорок один Регламенту Березнівської міської ради восьмого скликання, ми, депутати Березнівської міської ради восьмого скликання, повідомляємо, що рішенням зборів депутатів від тридцятого десятого двадцять четвертого року сформували депутатську групу «Освіта» та визначили її персональний і керівний склад. До депутатської групи увійшли депутати Менюк Сергій Васильович, Городнюк Валентина Олексіївна, Гурінчук Лариса Євгенівна, Огородник Віктор Адамович, Жук Лариса Іванівна, Свинюк Олена Борисівна. Головою депутатської групи обрано Сергія Менюка, заступником голови депутатської групи обрано Віктора Огородника. Дякую, у мене все.
Будь ласка.
Шановні депутати, Руслан Петрович, в законі України про статус депутатів місцевих рад стаття двадцять четверта пише: депутат місцевої ради має право порушувати питання до органів виконавчої, порушувати питання в раді та її органах про необхідність проведення е, е, тих чи інших, вирішення тих чи інших питань, які задає депутат. Так от я на попередній сесії зверталася про питання із собаками, які безпритульними, які ходять по нас по вулицях міста. Я хотіла почути відповідь, досі я її не отримала.
Будь ласка, Віталій Сергійович, прокоментуйте.
Ми на цій сесії тільки що виділили кошти.
Так ви ж тільки що п'ятдесят тисяч виділяли, затверджували іменно для цих питань.
п'ятдесят тисяч на стерилізацію собак.
Це тільки для стерилізації, чи це для відлову і відвезення їх спеціальні?
Для, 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 відлов, для, для того, щоб відлову, це треба заключати договір. Я просто можу нагадати, ми знайшли е, весною.
В Луцьку. В Луцьку.
Будь ласка, прокоментуйте, Віталій.
В Луцьку весною ми знайшли фірму, яка займається відловом собак. От. Ця фірма до нас приїхала, ми з ними вже мали договори заключати. Ціна питання одного собаки відлову дві з половиною-три тисячі. І на сьогоднішній день вони поїхали, так вони сюди і не вернулися. Але, але крім того, крім того, коли це питання постало, попало воно в соцмережі, і наші зоозахисники почали Робити, чекай тут на цьому всьому. Вони просто почали бунтувати, бо питання в тому стояло, що ці собаки мали виловлюватися і відвозитися незрозуміло куди.
Для того, щоб побудувати свій питомник, тоді треба виділити землю, виділити кошти для зам- для замовлення проектно-кошторисної документації. Е, Там, ну, така, будемо зразу кажу, дуже значна сума, тому що це будується за містом, обов'язково підведення води, водовідведення, е, електрифікація, е, має бути е, сторож, має бути ветеринарний лікар. Ну, це таке недешеве, зад- недешеве задоволення.
У мене, так, в мене питання, ці луцька фірма, вона тільки виловлює їх, чи вона їх стерилізує?
Луць, це будуть стерилізувати наші лікарі, а не луцька фірма.
Вона...
Луцьк...
Ну, якщо вона їх відловлює, то ми ж не знаємо.
А функція луцької фірми?
Луцька фірма їх мала відловлювати, стерилізувати і відвозити до себе там е, в свій
Її вже немає, все.
А, типу, то вона не заходить. Це буде здійснюватись
Ні.
Ще які питання?
нашими місцевими.
Останнє питання. Будь ласка, е, Назарій Степанович, останнє це, тому що е, час вичерпано. Назарій Степанович, будь ласка, ви піднімали руку.
Руслан Петрович, на, на просторах інтернету інформацію м, знайшла про те, що у вас на прийомі була Тетяна Іванівна Марценюк стосовно книги, яку вона випустила, фінансування. Скажіть, будь ласка, чому ви відмовили їй або не підказали, яким чином?
Ні, ні, вона прийшла, сказала, щоб, е, вибачте, я переговорив з підприємцями, щоб їй дали шістдесят п'ять тисяч. Я говорив з підприємцями, підприємці кажуть, вибачте, не на часі це питання. І все.
Ну, але ж в нас є програма підтримки української мови, і можна було б виділити, я не кажу всю суму, але якусь частину. Ну, це ж україномовний контент, ми повинні розуміти, і тематика така, знаєте, національно-патріотична, сучасна.
Ще яке питання?
То ми хотіли від вас почути відповідь.
Будь ласка, Назарій Степанович. На цьому все. Будь ласка.
Хотів звернути чергову увагу вашу на те, що допомогти сотій бригаді на збір коштів для РЕБу. Минулої сесії ми на дещо назбирали, але ще потрібна досить велика сума. Тому попрошу фінансово підтримати. Дякую вам.
На цьому сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, колеги.
Ігор Іванович, ваш.